Ну що, сезон ротаційних робіт вже не за горами. На заміну стандартних ротаційних борін компанія AVERS-AGRO для вас підготувала видозмінену ротаційну борону Green Star Ultra, на якій що саме змінилось, зараз вам в цьому відео все детально розповім. Перше хочу розповісти вам про дану ротаційну борону, це те, що вона перша в своєму роді, а саме на українському ринку. Тобто ніхто з українських виробників не запропонує вам саме такий варіант ротаційних борін. На що перше хочу звернути вашу увагу, це, звичайно ж, блок кріплення до самої рами. Він у нас змінений замість однієї балки, на яку кріпиться, там іде качалка, потім на качалку кріпляться два ось такі робочі органи. Тут же у нас конструкція зовсім інша, йдуть два окремі ось такі кріплення, на які вже і кріпляться різні види робочих органів. Тут у нас іде дві пружини, ось такі, за допомогою яких кожен робочий орган можна регулювати, саме притиск. Загалом на цій ротаційній бороні у нас іде 35 ось таких блоків, на які вже кріпляться 70 ось таких робочих органів. Регулюється даний блок дуже просто за допомогою ось цієї шкали. Тут у нас два варіанти є регулювань. Це притиск робочого органу 35 кг, та якщо поставити на ось цю вищу шкалу, то це вже буде 40 кг, буде тиснути один робочий орган. І фішка в цій ротаційній бороні те, що кожен робочий орган можна відрегулювати як вам треба. Тобто один буде тиснути 35 кг, інший 40 кг, і за допомогою цього робити гарний результат на полі. Це робиться дуже просто і фіксується ось таким шплінтом. З приводу міжряддя. Міжряддя на стандартних ротаційних боронах від компанії AVERS-AGRO йде 110 мм. На цій же ротаційній бороні можна замовити міжряддя 90 мм. Тобто є два варіанти: або 110, або 90 мм для кращої обробки ґрунту. Кожен другий орган, або як вам треба, можна підняти в пасивне положення, тобто він працювати не буде. У вас тоді буде замість міжряддя 90, як на цій ротаційній бороні, міжряддя буде 180, якщо підняти кожен робочий орган, або взагалі як вам треба. З приводу робочих органів, а саме коліс даної ротаційної борони. Тут у нас представлене колесо аналогу марки John Deere, точніше зуб аналогу марки John Deere нашого власного виробництва. Це зуб лопатка йде. Також ми можемо в майбутньому запропонувати ще два варіанти. Це звичайний прямий зуб та колесо без змінних зубів. На колесі у нас також тут іде 16 ось таких лопаток. До речі, сам робочий орган може відпрацювати вам до 10 тисяч гектарів. Все, звісно, залежить від умов експлуатації. На робочих органах стоять підшипники закритого типу марки СКФ, який також дасть вам гарний наробіток. З приводу регулювань глибини обробки даної ротаційної борони. Регулюється глибина обробки у нас від 3 до 7 см за допомогою ось такого колеса, яке стоїть. Тут у нас їх два з обох боків. І зараз вам покажу трішки, як воно регулюється. Дістаємо ось цей шплінт, висмикуємо ось такий штопор і за допомогою цієї ручки ми опускаємо його нижче або підіймаємо її вище навпаки. Також по регулюванню самої глибини, щоб зафіксувати, тут є ось такі фіксатори, які зажимаються, і ось шкала, і ви собі регулюєте. А потім ось цим дожимаєте, і вже у вас зафіксована глибина, на яку буде працювати сам робочий орган. За допомогою ось цієї шкали все дуже легко регулюється, а саме глибина обробки. Але є ще одне регулювання, зараз я вам також його покажу. Як ви могли помітити, тут у нас йде ось такий трьохточковий навісний пристрій. Загалом борона у нас йде навісна. І також за допомогою навісного обладнання на тракторі можна регулювати глибину обробки. Борона, до речі, гідрофікована, все під'єднується до штатних виходів гідравліки трактора. Гідравліка у нас від компанії Гідросила. Ось так вона виглядає. Таких два гідроциліндра на розкладання та підіймання ось цих ось крил.
Що можу додати з приводу рами? Рама у нас виконана з цільнотягнутої безшовної, тобто без зварних швів труби. Марка сталі рами 09 G2S. Вона гарно тримає різні навантаження при роботі і, в принципі, срок експлуатації до 7 років. Може працювати без жодних проблем дана ротаційна борона. Також на бороні присутня ось така скрибничка задня. Вона потрібна для розподілу решток. Товщина самої скрибниці, самої пружинки 8. Також є купа регулювань, можна переводити в транспортне. З приводу регулювань роботи тут є два положення, які кожен окремо регулюється. Ось воно стоїть. Це вже в робочому. Тобто можна регулювати, як вам заманеться. Присутній захист від бруду та каміння, ось такий, щоб нічого не летіло в трактор. Є два варіанти: решітка або ось такий суцільний лист. Я б зупинився на ось такому суцільному листі. Габаритні розміри даної ротаційної борони. Висоту вона займає 3,4 метри, по ширині також 3,4 метри. По довжині вона займає 2,3 метри. Дана ротаційна борона Green Star Ultra. Також для пересування по дорогах суцільного користування на бороні присутні ось такі габаритні ліхтарі, які допомагають спокійно, без ризиків пересуватися по дорогах. Для зберігання борони, якщо ви ставите її на зберігання, стоять ось такі стійки. Тут у нас їх іде 4. Ви поставили її на зберігання, підняли колеса, і вона у вас чекає там наступного сезону, або коли ви плануєте працювати нею. Загалом дана ротаційна борона Green Star Ultra агрегатується з тракторами від 90 кінських сил. А також з приводу обробки, що хочу сказати, вона може працювати від 15 до 20 км на годину. При середній швидкості, це 15 км на годину, вона може обробити 9 гектарів. Якщо працювати з нею десь 20 км на годину, вона вам обробить 13 гектарів.
За один час роботи. Компанія AVERS-AGRO не стоїть на місці та робить такі гарні і якісні агрегати для українських фермерів, які замінюють стандартні ротаційні борони. А на цьому все. З вами був менеджер Денис. Дякую за перегляд цього відео. Готуйтесь до сезону ротаційних борін завчасно та замовляйте якісну техніку від компанії AVERS-AGRO. Обов'язково поділіться своїм враженням в коментарях та залиште вподобайку. Всього найкращого!